Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо з вами про Jeep Cherokee. Ну так, про що ж ми ще можемо з вами поговорити? Ви знаєте, що у нас найбільше люди люблять замовляти з нами Jeep Cherokee. І я вже на СТО шучу, може нам перейменуватися в СТО Jeep Cherokee, да, або в цілому Jeep. Ну, це все лірика, але не просто так. Справа в тому, що серед кросоверів це один з найдоступніших, найкомфортніших, найприємніших і стилістично симпатичніших кросоверів. Ми вже з вами спілкувалися, що про те, як компанія Jeep Chrysler об'єдналася з Fiat і вони стали FCA, то Fiat додав досить таких красивих ноток в ці автомобілі. І якщо раніше люди зі специфічним смаком вибирали собі Jeep, Jeep Cherokee, Jeep Compass чи навіть Jeep Patriot, пам'ятаєте, раніше багато замовляли, тобто в них такі були квадратні дизайни, то вже з приходом саме Fiat в Chrysler Group ми побачили все-таки ці ніжні італійські нотки в дизайнах цих автомобілів. Те, як ми вже попередньо з вами спілкувалися, по надійності ці автомобілі зовсім не просіли і якраз тільки додавались. І зараз вже сучасні всі виробники, як ми вже з вами також говорили, ставлять роботизовані коробки, двигуни з прямим впорскуванням, і це накладає свій відбиток ненадійності на деякі сучасні автомобілі. То в джипах вирішили все залишити по-старому, нічого не змінювати, і оця симпатичність, сучасність, набір сучасних функцій та набір надійності, саме тому це є вибором номер один серед споживачів, серед тих поціновувачів, хто вибирає для себе кросовер. На аукціонах зараз досить багато пропозицій. Більше 300 тисяч на Copart та трішечки менше буде на iTunes, iaai аукціоні. Це дає змогу купувати вигідно свіжі автомобілі. Так, вони будуть з певними родами пошкоджень і вибирати комплектацію, яка найбільше для вас підходить. Цей автомобіль може бути як з двигуном 3.2, так і 2.4, як на передньому, так і на повному приводі. Виключно буде з автоматичною коробкою передач. В Сполучених Штатах з механікою вони не зустрічаються. Та комплектації від Latitude, Latitude Plus, Latitude Lux, Limited, Trailhawk, тобто від самої простої комплектації до самої максимальної і комплектації, заточене на бездоріжжя. Тобто широка гамма вибору комплектацій дає поціновувачу джипа вибрати той автомобіль, який підходить для нього найбільше.
В середньому ці автомобілі зараз на аукціоні торгуються біля 5-5,5 тисяч доларів, біля 12-13 можна привезти його без ремонту та зробити ремонт і відновлення, отримати гарний автомобіль. Ви у мене постійно задаєте запитання, а скільки буде коштувати ремонт і відновлення того чи іншого автомобіля? Я вам скажу відразу так: американці не дураки. Просто так списувати автомобіль з реєстрації, тому що вони поцарапали крило і потрібно тільки пофарбувати крило на автомобілю, вони не будуть. Пофарбувати вони вміють тільки крило і самостійно. Автомобіль підпадає під списання, коли у нього є ряд недоліків, коли він потрапив в ДТП і є порушення цілісності кузова або, можливо, якісь електричні пошкодження, які не дають змогу завести автомобіль, чи, можливо, навіть підтоплення. Якраз останні варіанти з підтопленням я своїм клієнтам не рекомендую розглядати. Їх, в принципі, розглядати можна, але якщо цей автомобіль доїде, ви маєте бути готові його розібрати. Тобто він має доїхати, завелась, поїхала, все супер, класно. Цьому автомобілю можна нормально експлуатувати, нормально з ним жити, його навіть можна продати і багато на ньому заробити. Та якщо ж просто так ця вода не уйшла з цього автомобіля і завдала набагато більше шкоди, ніж заплановано, ви маєте бути готовим розібрати цей автомобіль і, до речі, на ньому вийде заробити більше, ніж ви зробите і продасте його цілим. Але для цього вам потрібне місце, де це ви будете робити, люди, які це будуть робити, і хто буде займатися продажем запчастин. Тому своїм замовникам підтоплені автомобілі з пошкодженням утоплення, тобто waterflood, я не рекомендую. Я завжди рекомендую брати десь битий автомобіль так, щоб кусок кузова замінив, новий приварив, сів і поїхав. І ніяких проблем бути не може. Так ось, скільки буде коштувати вартість ремонту? На кожний автомобіль це може оцінюватися досить по-різному, але я точно вам скажу, що це не буде дешево. Так як ви робите ремонт в квартирі, так як ви щось для себе будуєте, якийсь будинок, дачу, і у вас так само є право вибору матеріалів, майстрів, які будуть це робити, і результат буде зовсім інший. Тобто підхід до роботи, який буде, результати всі будуть різні, в залежності від того, яку компоновку ви виберете. От в ремонті автомобіля точно так само можна вибрати замінники по Тайваню більш кращої якості і навіть по Німеччині, якщо ми там говоримо про ходову. Можна вибрати все по оригіналу, а можна вибрати все по самому дешевому дішманському Китаю. І це будуть зовсім три різні типи ремонту. Може бути навіть четвертий, якщо ми скомпонуємо запчастини з оригінальних і тайванських більш кращої якості, китайські відкинемо в сторону.
Тому зараз я з вами поговорю на цьому відео про те, скільки на цей автомобіль коштує капот, крило, фари, бампер та інші частини і як краще брати цей автомобіль з якими пошкодженнями. В Jeep Cherokee досить дорога передня частина автомобіля. В нього дорогі фари, дорогий капот, оці накладочки. Але останнім часом з'явилося досить багато замінника високої якості, і, в принципі, це достатньо сильно може здешевити ремонт. Наприклад, якщо капот по оригіналу на Jeep Cherokee буде коштувати біля 1000 доларів, то капот по заміннику і заміннику високої якості буде коштувати біля 350 доларів. Тобто на 650 доларів капот може бути дешевший або дорожчий. Коли ми говоримо про бампер, то нижня частина буде коштувати 130 доларів, а верхня частина 120 доларів. Тобто разом бампер в зборі буде коштувати 250 доларів. Коли ми говоримо про оригінал, це буде десь біля 500 доларів. Коли ми говоримо про фари, комплект фар, а вони у нас, до речі, незвичайні, це ледовські фари, і я на сьогоднішній день вважаю ледовські фари найкращі в своєму свіченні. Тобто є звичайні галогенки, вони будуть найгірші, після них будуть ксенони, будуть світити непогано, але останнім часом, коли до нас прийшли леди, вони світять і освічують дорогу в темну пору доби набагато краще. Так ось пара по заміннику буде коштувати десь біля 800 доларів. Та пара по оригіналу буде коштувати біля 1300 доларів. І ось ми з вами на рівному місці, коли ви пишете, в мене виходять якісь відеоролики, ви задаєте запитання або якийсь пост про автомобіль в продажу, а скільки буде коштувати ремонт, а скільки буде з ремонтом. І це ніколи неможливо сказати точно. Я можу порахувати, скільки буде автомобіль пригнати в Україну з доставкою в Київ, з розмитненням. І то там є невеличка похибка, але вона існує, тому що може бути 3 автомобіля в контейнері, а не 4. То коли ми говоримо про ремонт, який набір запчастин буде тільки бампер, капот, фара, уже на рівному місці це може бути скільки? По заміннику, значить, 1050, 1400 доларів. Та коли ми беремо по оригіналу, 2800 доларів. Так, друзі, різниця в два рази. Тільки на ось цих основних частинах 1400 і 2800 доларів. І як можна говорити про вартість ремонту, коли ви для себе маєте право і можливість вибрати той ремонт і ту якість, яку ви хочете для себе. Чи по оригіналу, чи по заміннику. До речі, по заміннику досить непогано, також є вищої якості замінник, як я вже сказав, робити ремонт і відновлення. Це не означає, що автомобіль треба робити тільки саме дорого, але ви маєте право цього вибору. І Цим я хочу пояснити, чому я не можу відповісти на ваше запитання, скільки буде коштувати ремонт. Та коли ми говоримо точно про Jeep Cherokee, я вас буду орієнтувати, щоб бюджет біля 6 тисяч доларів точно залишати. Він може бути 6, 7, 8, в залежності від типу пошкоджень. Та ми по автомобілю дивимося не тільки саме місце ДТП, а ми і обдивляємося його вам комплексно. Пропонуємо вам заміну мастила в двигуні, в коробці, в роздатках, заміну свічок, встановлення газу і таке інше. І в совокупності це все досить сильно таки набігає. Якщо ми підемо по іншим запчастинам і пройдемося, скільки що на нього може коштувати, то це буде коштувати так. Амортизатори капота 50 доларів, решітка бампера 50 доларів, крило праве 160 доларів, накладка туманки права 35 доларів, підсилювач бампера 140 доларів, абсорбер 50 доларів, п'ятак телевізора 65 доларів, декор, накладка радіаторів 70 доларів, накладка радіаторів, ще одна їх дві, 70 доларів, направляючий бампер 20 доларів, кронштейн фар на телевізор, дві штуки 50 доларів, жалюзі 90 доларів, моторчик жалюзів 75 доларів, дефлектор радіатора 70 доларів, радіатор основний 135 доларів, радіатор кондиціонера 160 доларів, радіатор АКПП коробки передач 135 доларів, упори капота 2 штуки 20 доларів, воздуховод фільтра 125 доларів, решітки в капот 80 доларів. Це ось ці красунчики наші. Арочки ось цього плану, вставочки пластмасові, 55 доларів, букви на капот джип 30 доларів, вентилятор радіаторів 155 доларів. Тобто, в середньому, коли до нас приїжджає такого плану автомобіль, на нього йде закупка запчастин біля 2800, 4,5 тисяч доларів, в залежності від типу пошкоджень, що потрібно в автомобіля міняти. Реально середній чек закупки запчастин десь біля 3200-3300 доларів. Коли ми переходимо по ремонтно-відновлювальним роботам, і як я вже вам сказав, просто так американці списувати автомобіль не будуть. І завжди буде що поробити по автомобілю. Десь буде в сторону уйшовший лонжерон. Наші майстри працюють з розмірами, працюють з кресленнями і геометричними лінійками це все перевіряють. Якщо лонжерони ушли, вони це поміряли, вони їх поставили назад на місце, ви отримаєте рівний автомобіль. Але знову ж таки, до чого говорю, не будуть американці просто так списувати. У нас пошкодження в колесо, наприклад, далі колесом диском б'є по бічній оцій внутрішній стоєчці. І там є загиб. Ось тут на порожку є загиб. Його потрібно поставити на стапель, його потрібно потягнути, його потрібно відрихтувати. Це також порушення геометрії кузова.
Бічне у нас, наприклад, пошкодження по дверкам. Це все досить класно. Дверки викинув, купив нові. До речі, дверки до нього не дуже дорогі. Передні коштують десь по 490 доларів, задні можна купити по 350 доларів. Права задня найдешевша. То коли у нас іде бічне, наприклад, пошкодження, то у нас 100% завжди мине і ось цю центральну стієчку. І на ній є складки. Відрихтувати її в ідеал ніколи не вийде. Її потрібно або потягнути, витягнути, відрізати, відрихтувати і приварити назад. Тоді в такому випадку це буде, ну, більше буде шпаклівка тут. Якщо ж все-таки витягнути стієчку і надрізати і від донора приварити тільки фільоночку, мінімум шпаклівки, її там зовсім тільки не буде, тільки на швах. Наші майстри все відсверлюють, все роблять виключно по... А, тут він не відкривається, по заводським точкам. І це дає змогу робити ремонт і відновлення автомобіля, щоб він залишався так, як завод-виробник це задумав первоначально, хоч і зроблений ремонт, але буде. Так ось, наприклад, коли ми говоримо про переднє пошкодження, то в середньому вартість робіт, цю всю морду потрібно розбирати, збирати, декілька разів, тягнути, витягувати і так далі, складає десь 1600, 1700, 1800 доларів. То коли ми говоримо про пошкодження бічні автомобіля, тут у нас вже буде менша вартість запчастин. Тобто, якщо там ми десь на 3300 в середньому накуповуємо, коли більше, коли менше, то тут будуть дверки там передні там 450, задні 350, це у нас 800 виходить. Потрібно від донора стієчку купити, щоб зробити все хорошо, вона десь також буде коштувати 350. І, можливо, десь якась ручка, дзеркало відбите, мілочушок хай ще на 500. Тобто, грубо говоря, до 1500 доларів можна купити запчастин. Тобто це в два рази дешевше, ніж коли у нас пошкодження по передній частині. Але ж витяжка бічної частини рихтування буде коштувати трішки дорожче. Це вже буде десь на рівні 2200 доларів. У нас виходить дешевші запчастини, у нас виходить трішки дорожча робота. Але запчастини плюс робота, там у нас виходить 5100, тут у нас виходить 3500. 1500 доларів різниця, якщо у нас бічні або передні фронтальні пошкодження. Але фронтальні передні пошкодження автомобіль переживає легше, ніж бічні, якщо ви не хочете, щоб у вашому автомобілі щось робилося і варилося по основній частині кузова. Тому що навіть якщо підтягнути просто передні лонжерони, це не складає нічого складного. Підтягнув і все норм. То тут потрібно буде 100% різати.
Коли ми говоримо про задні пошкодження автомобіля, це зовсім інша тема. Справа в тому, що кришка багажника коштує достатньо дорого, її можна купити біля 1000 і 1300 доларів, в залежності від того, буде в автомобіля електропривод чи ні.
Справа в тому,
Наприклад, на цей автомобіль вона буде коштувати дорожче, тому що вона з механізмом відкривання і закривання автоматичного. Коли у нас іде заднє пошкодження, цей автомобіль чомусь на аукціоні коштує дорожче, ніж автомобіль з бічним та переднім. Чому, я не розумію, але за ними всі ганяються і готові давати більше грошей. Сказати, що буде дешевший ремонт, не буде. Справа в тому, що тут також у нас менше запчастин, ніж попередку, але більше запчастин, ніж в бічному пошкодженню. І в середньому, коли у нас заднє пошкодження, потрібно буде купити на 2,5-3 тисячі доларів запчастин. Тобто сказати, що набагато менше, ні. Тому що у нас буде пошкоджена безпосередньо ляда, у нас будуть 100% пошкоджені фонарі, задні ці полки, безпосередньо підсилювач, бампер, який також складається з двох частин. Лонжерони 100% у нас уйдуть, тому що передні лонжерони, вони нагружені двигуном, вони важчі і при ДТП вони не так уходять, не так гуляють. При даже легесенькому задньому ДТП задня частина ламається в автомобіля. Коли у нас іде заднє ДТП, у нас будуть дуже погано відкриватися, закриватися дверки. Тут не буде зазорів, жопа буде зломана, і її потрібно буде перетягувати. Так, в такому випадку у нас автомобіль на аукціоні буде коштувати десь на тисячу півтори дорожче. Запчастин у нас буде, в принципі, ну, доларів хай там на 500 менше, ніж попередку. Роботи такого плану, тут дуже багато роботи по кузову, потрібно тягнути, витягувати і потім досить багато фарбувати. Будуть коштувати також біля 200-200 доларів, не менше. В совокупності це виходить десь як і ремонт попередку. Тобто сказати, що дешевше зробити буде задню частину, я б так не сказав би.
дешевше.
Коли ми говоримо про Jeep Cherokee, на нього також запчастини не дешеві, але дешевші, ніж на BMW і Audi, звичайно, то я б його також брав би або з фронтальним переднім пошкодженням, або з бічним. Скажу чесно, мені з заднім пошкодженням автомобілі подобаються менше, тому що воно навіть приїжджає сюди, потрібно різати четверть, потрібно її міняти. І знову ж таки, коли ми говоримо про якийсь більш дорогий, дороговартісний автомобіль, це робити рентабельно, в цьому є сенс, тому що тільки комплект фар може коштувати 3 чи 5 тисяч доларів, коли ми говоримо про Audi і BMW. Четверть у нас на цей автомобіль буде також недорога, десь 450-500 доларів, і переварити, переробити його буде десь 2,5 тисячі доларів, запчастин мінімум, але удар в четверть також досить таки непоганий.
До речі, якщо досить добре подумати, напевно, аби я вибирав собі автомобіль, то, напевно, в четверть би я б собі брав би, по морді я б собі брав би, бічне пошкодження я б собі брав би, а от заднє, напевно, що ні. Чому? Тому що вартість ремонту буде в плюс-мінус так, як це і переднє, але вартість автомобіля на аукціоні доведеться переплатити, чого я б не дуже сильно хотів би. Ось якось так. Далі ми переходимо на фінальний етап робіт, і це у нас буде фарбування. В середньому фарбування однієї точки коштує біля 160 доларів. Фарбуємо ми в камері з приміненням високоякісних німецьких матеріалів. Камера у нас італійська, і це дає змогу фарбувати автомобілі більш якісно, без пилі, грязі, потьоків, мусора і всього-всього остального, попадати в колір, і наші замовники можуть отримувати більш якісніші, кращі автомобілі. Тому при такій високій якості 160 доларів за деталь, я рахую, це досить така непогана сума. Але 160 доларів за деталь – це якщо ми говоримо тільки саме про крило, тому що кожна деталь, вона досить таки різна. Вона різної форми, вона різної будови, вона може фарбуватися з двох сторін і в неї може бути досить таки різна площа. І це може бути як звичайна фарба, так і трьохслойна фарба. Це може бути рихтована деталь або нова деталь. І це все впливає на вартість фарбування. Значить, пройдемося так. Якщо у нас рихтована деталь, то її виготовка, підготовка і фарбування буде коштувати дорожче, ніж це нова встановлена деталь. Якщо ми говоримо, наприклад, про двері, то їх потрібно фарбувати не тільки з зовнішньої сторони, а і з внутрішньої. Тобто це у нас двостороння покраска. Коли ми говоримо про крило, у нас покраска тільки з однієї сторони. Коли ми говоримо про капот, його потрібно фарбувати як всередині, так і ззовні. Коли ми говоримо про бампер, його потрібно фарбувати тільки ззовні. Тому ціни будуть досить таки різні. Наприклад, одна сторона бампера фарбується десь 160 доларів. Він складається з двох частин, десь по 160. Капот плюс-мінус біля 200 доларів двостороння покраска. Крило буде 160, та дверка буде десь біля 200-210 доларів покраска, тому що її потрібно фарбувати з двох сторін. Коли ми говоримо про фарбування, коли у нас пошкодження внутряка, безпосередньо задньої частини четверті, то фарбувати потрібно не тільки зовні те, що ми бачимо, а коли вона замінюється, потрібно буде фарбувати і ось цей внутряк, і із середини, з багажника внутрішню частину потрібно буде фарбувати для того, щоб не була корозія, і на це все потрібно буде проложити ще герметик. Звичайно, додається у нас 160, 160, з цієї сторони 160, плюс герметики. І одна ця частина може коштувати тільки на 800 доларів фарбування. Плюс зацепили дверку і от уже 1000. Який середній чек на фарбування автомобіля? Говорячи по практиці, там, де місце ДТП, у нас, як правило, десь біля 800-900 доларів набігає по фарбуванню. Але є ще додаткове фарбування внутряків, є ще додаткове фарбування інших частин автомобіля, коли ми замовнику в процесі ремонту і відновлення показуємо, що є там сколи царапини на бампері, сколи царапини, наприклад, на дзеркалі чи ще десь, пропонуємо це пофарбувати також. Якщо людина хоче, то фарбує, не хоче, не фарбує, але це набігає. І ось ми дійшли до середнього чеку по малярці. Як бачите, може бути досить багато різних варіантів. І він складає десь 1200, 1300, 1400 доларів. Коли як. Так, якщо фарбувати виключно ті деталі, які поставив нові на автомобілі, не фарбувати внутряки і для того, щоб викотити цей автомобіль на базар, можна, в принципі, вкладуватись в фарбування до 500. Але якщо профарбувати всі внутряки, для того, щоб в майбутньому це все не коризувало, проложити всі герметики, для того, щоб ніде вода не підтікала, не коризувала, не гнило, зробити все по-правильному, це коштує трішки дорожче. І ось тепер ми з вами дійшли до фіналу цього відео. Скільки ж буде коштувати ремонт і відновлення, коли ви мені пишете, я там викидаю якусь машину, а скільки буде під ключ з ремонтом. Ми з вами десь на 30 хвилин, плюс-мінус до 30, наговорили тільки що по поверхності, які можуть бути варіанти при тих чи інших ударах. І це тільки ми дивимося поверху на автомобіль. Коли ж в реальності автомобіль приїжджає і йому робиш ще додаткове дефектування, коли ти вже йому піднімаєш на підйомник, ставиш на стапель, повністю робиш всі розміри, тільки тоді ти приблизно можеш розуміти, в який бюджет ти йдеш. За цими всіма варіантами просто подивитися на фотографію і сказати, скільки буде вартість ремонту, це просто неможливо. Але ми з вами все-таки прицінилися і зрозуміли, що в середньому, якщо ми закладемо біля 3000 доларів на запчастини, біля 1500 доларів на роботи і біля 1000 доларів на малярку, то десь від 5,5 тисяч доларів може виходити якісний ремонт і відновлення автомобіля. Всі удари індивідуальні, ніколи не буває так, як запланував, щоб було саме так. Завжди додається щось додаткове. Похибку в якусь тисячу півтори доларів потрібно ставити. І ось ми з вами маємо дельту десь від 5,5 до 7, якщо ми будемо закладувати в нормальний якісний ремонт, цей автомобіль можна отримувати. Як я вже сказав, привезти цей автомобіль можна від 12 тисяч доларів, від 12-13, тобто від грубо 18 до 20 цей автомобіль може виходити. Далі, звичайно, індивідуально. Якщо це буде там 3,2 двигун, десь на нього на 1000 доларів дорожче розмитнення, якщо це комплектація Limited, на нього також буде трішечки дорожче розмитнення, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте тепер подивимося, які автомобілі ми вибираємо для нашого замовника, для наших замовників, який цей автомобіль був на аукціоні і що у нас зараз. Пошкодження цього автомобіля було у нас по нижній частині, по ходовій. Як ви бачите на фотографіях, у нас досить такий непоганий варіант, непоганий екземпляр. Для нашого замовника він вийшов реально з мінімальними пошкодженнями. Він десь з'їхав з дороги, пошкодив ходову частину та, звичайно, спрацювала безпека. На безпеку ми даємо пожиттєву гарантію, на ремонт і відновлення автомобіля ми даємо одну гарантію, один рік гарантії, якщо що не так, все, звичайно, переробимо. І ми бачимо автомобіль реально з мінімальними пошкодженнями, і уже по ходовій ми замінили в ньому майже все, включаючи підрамник. До речі, на цьому автомобілю досить таки дорогий підрамник, він коштує біля 700 доларів. Коли ми говоримо про дорестайловий Cherokee попередній, то в нього підрамник 300 доларів. Тобто різниця досить таки велика, підрамники дуже дорогі на ці автомобілі. Тобто саме такі автомобілі ми завжди стараємося вибирати для наших замовників, щоб вони були з мінімальними пошкодженнями, щоб зробити їм якісний ремонт і відновлення, і щоб люди отримали гарний автомобіль. Звичайно, хочеться, щоб була і краща комплектація, як у нас тут і електрокришка багажника, і автозапуск, і ледовські фари, і безключовий доступ до автомобіля. У нас шкіряний салон, електроприводи сидінь, екранчик з Apple CarPlay, Android Auto, клімат. І саме головне і саме круте, що є в цього автомобіля, це його невеликий рідний пробіг. Всього в 22 тисячі милі. І досить багато людей люблять ругатися і розказувати, що які ці автомобілі з Америки погані, бо вони всі биті, з пошкодженням і так далі. Так у мене до вас відповідно і запитання. А якщо не автомобіль з Америки, то де ви візьмете 2019 року випуску автомобіль з 22 тисячі миль пробіга, це там 33-34 тисячі кілометрів пробіга, рідного, не скрученого. Як ми привикли, там з деяких місць приганяються автомобіль, і без скрученого пробіга в Україну він не потрапляє. Да? Рідного, не скрученого, кросовер в гарній комплектації, де ж ми з вами візьмемо, якщо не в Америці? Ще й в наших параметрах улюблених, як ми з вами любимо вибирати автомобіль по кольору, який подобається, і по комплектації, і по року, і таке інше. Тому, друзі, велике дякую за перегляд цього відео. Постарався вам розповісти максимум, що може бути в автомобіля по ремонту і відновленню, як прицінитися і порахувати, скільки буде коштувати ремонт і відновлення того чи іншого автомобіля. Якщо у вас є навіть якийсь автомобіль, який ви хочете пригнати, це не Jeep Cherokee, але на його прикладі ви вже зрозуміли, по роботам це буде однаково, по фарбуванню буде однаково, різниця може бути тільки в запчастинах. Зайдіть просто на OLX і подивіться, скільки коштують ці запчастини на автомобіль, який ви хочете пригнати. Останнім часом до мене досить багато людей дзвонять, телефонують, хочуть замовити авто там 8-10 тисяч під ключ. Якщо ми купуємо на аукціоні автомобіль за 2000 доларів, він десь 8,5 тільки приїжджає без ремонту. Без різниці, це буде Audi, це буде Jeep чи це буде Ford Focus. Вартість фарбування буде однакова деталі, вартість рихтування буде однакова, вартість запчастин може тільки змінюватись, але й на той самий Focus він також не дешевший. Тому, на жаль, до 10 зараз автомобілі з штатів не виходять. Їх можна, наприклад, Jeep Renegade привозити від 10 тисяч доларів без ремонту, плюс ремонт ви вже зрозуміли, як рахувати. Від 15 він може виходити з ремонтом. Jeep Cherokee може виходити від 18 з ремонтом, Jeep Compass може виходити від 16,5, від 17 з ремонтом. Дякую за перегляд. Всім пока.